So now, there are a lot of Web 2.0 consultants who make a lot of money
Зараз існує чимало консультантів з Web 2.0, що заробляють багато грошей. Насправді вони цим живуть. Я спробую зберегти вам час та гроші і пройтися цим за наступні 3 хвилини, отже наберіться терпіння.
on this kind of stuff. Time and all the money to go through in the next 3 minutes, so bear with me.
Я започаткував сайт у 2005-му з кількома моїми друзями, названий reddit.com.
2005 with friends called reddit.com. That's what you'd call a social news website.
Це називають соціальним новинним сайтом.
All that means democratic front page, the best stuff on the web.
Все це значить, що є демократична титулка, яка містить краще в мережі. Ви знаходите якусь цікавинку, скажімо, промову з TED, подаєте на Reddit, і спільнота голосуватиме за, якщо вподобає їй, і проти, якщо не вподобає.
Find some interesting content, say, and the community
Так формується головна сторінка, вона весь час змінюється.
about 500,000 people.
Близько півмільйона людей заходять щодня, та я не про Reddit.
This isn't about Reddit. This is actually about discovering new things that pop up on the web.
Насправді йдеться про дослідження нових речей, що спливають в мережі.
Because over the last 4 years, we've seen all kinds of trends born right on our front page.
За останні 4 роки ми спостерігали все розмаїття мемів, трендів, що народжувалися на головній сторінці. Та мова навіть не про сам Reddit.
But this is actually about well, okay, technically it's actually switched to an environmental organization that wanted to stop the Japanese government on their whaling campaign.
Насправді я веду мову про горбатих китів. Технічно йдеться про Greenpeace, що є організацією захисту довкілля, яка хотіла спинити японський уряд в їхній китобійній кампанії.
These humpback killed into it.
Тих горбатих китів вбивали, вони хотіли покінчити з цим. І один зі шляхів був розмістити маячок всередині одного з тих горбатих китів.
And one of the ways they wanted to do it was to humpback whales. So to really kind of personify it, they wanted to name it.
Персоніфікувати рух вони хотіли дати йому ім'я.
So in true web fashion, they put together a poll where they had a bunch of really thoughtful, cultured names.
Вони влаштували опитування, де зібрали купу дуже ерудованих, дуже виважених, інтелігентних імен. Гадаю, це слово з фарсі значить «безсмертний».
For immortal,
Думаю, це значить «божественна міць океану» полінезійською.
the ocean in a Polynesian language.
А тоді було ще це – пан Плескучі штанці.
This, Mr. Flashy Pants. And this was especially Mr.
І воно було особливим.
Pants or Flashy
Пан Штанці чи Плескун для друзів був дуже популярним в інтернеті.
on the internet. In fact, someone on
Насправді хтось на Reddit подумав, це ж чудово, ми маємо всі проголосувати за це.
and you know what, Redditors responded.
І знаєте, всі погодились, відтак голосування почалось, і ми справді за це вболівали.
Voting started, and we actually got behind it ourselves
Ми змінили наш логотип на добу з прибульця на плескуна, щоб допомогти справі.
to help the cause, and it wasn't long
Невдовзі інші сайти, як Fark та Boing Boing і решта інтернету загомоніли. Так, нам подобаються плескучі штанці.
saying yes. So it went from about 5% was when this meme started to 7 at the end of voting, which is pretty impressive, right?
Так все почалося близько з 5% і сягнуло 70% за підсумками голосування. Що є доволі вражаючим, вірно? Ми перемогли. Пана плескучі штанці було обрано.
Greenpeace actually wasn't that crazy about it because they wanted one of their more thoughtful So they said, give it another week of
Жартую. Грінпіс не так з цього зраділи, бо вони хотіли, щоб одне з їх більш поміркованих імен перемогло. Вони сказали, ні, ні, ми пожартували, ми даємо ще тиждень на голосування.
change.
Це нас трохи розсердило. Ми змінили логотип на затятого плескуна.
And the Reddit community really, and the rest,
І Reddit громада, і решта інтернету значною мірою справді нас підтримали.
Facebook
Було створено Facebook-групи, створили Facebook-додатки.
conscience
Ідея була така: голосуй сумлінням, голосуй за пана Плескучі штанці.
in the real world as well.
І люди здіймали транспаранти в реальному світі за цього кита.
Final vote, when it all was cleared, 78% give you an idea of the landslide,
І це було остаточне голосування. Коли все з'ясувалося, 78% голосів. І щоб дати вам уявлення про відрив, найближче за рейтингом ім'я набрало 3%. Тут є чіткий висновок. І він був такий, що інтернет обожнює пана Плескучі штанці, що є очевидним, це чудове ім'я.
is obvious. News anchors say,
Всі хотіли почути від ведучих програм новин пан Плескучі штанці. І я гадаю, це допомогло провернути всю справу.
now for Greenpeace was
Та що було крутим, це те, що Greenpeace розгорнули цілу маркетингову програму.
they even created an dancing splash.
Вони продавали футболки і значки. Вони створили віртуальну листівку, вимогли надіслати плескуна, що танцює своїм друзям. Та що навіть більш важливе, це те, що вони дійсно виконали свою місію.
Japanese government their whaling expedition. Greenpeace was thrilled. The whales were happy.
Японський уряд відкликав свою китобійну експедицію, місію здійснено, Грінпіс в захваті, кити щасливі, це цитата.
And
І, власне, реддітори в інтернет-спільноті були щасливі узяти в цьому участь. Та вони не були китолюбами.
Whale certainly were.
Кілька з них, звісно, були, та мова про безліч людей, які зацікавились і дійсно підхопили цей чудовий мем.
Caught up in this great meme. And in fact, someone back on the site and thanked
І, правду кажучи, хтось з Greenpeace повернувся на сайт і подякував Reddit за сприяння.
in doing
Та це не був альтруїзм. Всі хотіли просто зробити щось круте. І це спосіб, в який працює інтернет. Це велика страшна таємниця. Інтернет надає ігровий майданчик такого рівня. Ваше посилання таке ж гарне, як і ваше, що не гірше за моє.
but
Доки ми маємо браузер, кожен може дістатись будь-якого сайту, незалежно від бюджету.
thing is that it costs
Так триватиме, доки є нейтралітет в мережі. Інша річ в тому, що це безкоштовно публікувати щось в мережі.
there's so many
Так багато прекрасних видавничих інструментів.
curation,
Треба кілька хвилин часу, щоб щось видати. Це так дешево, що ви так само можете пустити це далі.
and if you do, and one of
Будьте щирими в цьому, будьте чесними, будьте відвертими.
the lose control,
І один з уроків, що вивчив Greenpeace, це той, що не біда втратити контроль. Це не страшно сприймати себе трохи менш серйозно.
given that you can also goal.
Врахувавши це, ви можете досягти вашої мети.
And that's the final message I want to all of you, is that you can do well online as long as the message
Це останнє, що я хочу донести вам. Ви можете чудово поратись онлайн, та за умови, що послання не просто йтиме згори. Якщо ви хочете успіху, ви маєте наважитись просто втратити контроль. Дякую.